двадцять років як один день. Хто засновував, розбудовував і захоплюється діяльністю центру, прийшли привітати його з ювілеєм.
Він потрібен, як то, як, знаєте, я би сказав, як воздух, як кислород.
У центрі дихають повітрям, що пронизане красою, бачити її в усьому – неабиякий хист.
Сьогодні є багато питань, які потребують об'єднання зусиль людей на основі духу. І от саме цим займається цей центр. Велике йому спасибі, що він є.
Вісім років тому у центр імені Реріха педагог із світовим ім'ям Шалва Амонашвілі заснував лабораторію гуманної педагогіки. При бажанні вчителі зі всієї області можуть удосконалювати тут педагогічний хист.
Я был в Латвии, в Литве, только что я был, и там тоже именно в центре Рерихов организуют очень хорошие дела, культурные дела, которые способствуют именно развитию общества. А этот центр, Хмельницкий, достойно входит вот в это сообщество. Вот это меня очень радует.
Центр, який ми започаткували, багато відвідує молоді. Особливо багато відвідує учнів різних шкіл. Ось. І це для нас самим великим досягненням.
Навчити хмельничан бачити красу у науці, мистецтві і філософії – завдання не з легких, але посильне. Над цим представники центру імені Реріха пообіцяли працювати і надалі. Ю.Курочка, В'ячеслав Добровольський, Подільська панорама.